Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, доставка газу. Так, усі не забуваємо, що з першого січня прийдуть нові квитанції. Ось уже грудень, зараз швиденько дійде до кінця, і з першого січня прийдуть нові квитанції за доставку газу з новими сумами. Комусь збільшиться, комусь зменшиться, комусь плюс-мінус залишиться на тому самому рівні. Чому це відбувається, звідки ці нові цифри? Кожен рік ми платимо за доставку газу за той газ, який використали в попередньому році. І якщо навіть ви цілий рік не будете користуватись газом взагалі, ви можете платити по триста, а то й шістсот гривень, бо в минулому році ви користались дуже багато. І потім, якщо ви взагалі знову не будете користуватись газом, ви все рівно будете щось платити, тому що в них є так звані розрахункові показники. Це типу, що газ мережі обслуговують труби, які йдуть в ваш будинок, і типу вони завжди готові подати вам газ. І от за це беруться гроші. Сама процедура оплати, я б з нею дуже сильно посперечався, тому що ну, логічніше було б платити, навіть якщо платити, да, бо дуже багато людей впевнені в тому, що це взагалі платіж, який, якого не повинно було б бути, да, бо раніше його не було, це ну, декілька років тому лише розділили на сам газ і доставку. Але вже якщо навіть платити, да, бо щось там все-таки робиться, якісь краники міняються, щось там фарбується, активний захист за допомогою струму відбувається, да, то за фактично використані показ, ну, показники, як за газ, то було б набагато логічніше. Но ні, існує така система. Так от, кожен рік іде так званий газовий календарний рік. Ну, вірніше, не календарний, бо календарний це ось після Нового року розпочинається газовий рік. Він розпочинається першого жовтня і триває до тридцятого вересня. Тобто ось він так длиться. За цей період рахую, скільки ви використали газу, і потім після Нового року по тим розрахункам починають приходити нові квитанції. І аж до наступного Нового року на протязі дванадцяти місяців будуть йти з однаковими сумами. Тобто розбивають весь той напаляний нами газ, множать його на ціну за доставку газу. До речі, по кожному регіоні вона різна, своя. Так, найдешевше це в густо застелених містах, найдорожче це в гірських місцевостях, де будинок від будинка дуже далеко і газові труби прокласти досить важко і потім обслуговувати їх досить багато. Тобто протяжність труб набагато більша на ту саму кількість абонентів. І от, множать на ціну і ділять на дванадцять. Навіщо це так зробили і чи можливо це, що це закінчиться? Зробили це, як завжди, як завжди, з міркувань дбання про нас, про вас, про споживачів.
Типу, щоб не було так, що люди платять там по десять гривень влітку і по майже тисячі взимку, да, коли напалюють триста-чотириста кубів і по дві з половиною гривні ціна, то от вам і вилазять суми. То, щоб типу спростити оплату взимку, то давайте влітку трішки більше поплатимо. Ну, з одної сторони, якась логіка трішки є. І те, що один платіж, то ну, менше трішки путає, тому що цих квитанцій зараз стільки, що голову можна зламати. Да, за газ, за доставку газу, за обслуговування газових мереж. Третя квитанція в цьому році дуже багатьом прийшла. Слава Богу, що вона приходить не часто, або раз в три роки, або раз в п'ять років. Потім світло, потім інтернети, води, опалення і така пачка назбирується, це точно. Так от, з нового року прийде нова, з новими сумами. Тому будьте уважні, обережні, читайте уважно. В тих, в кого змінились реквізити оплати, в кого змінилася компанія постачання газу, це відбулось два і три місяці тому, були активні зміни туди на Тернопільщині, то уважно дивіться, щоб не заплатити то те саме. Є варіант, коли можна заплатити за весь рік наперед, тобто і бути спокійним, але нюанс в тому, що якщо, не дай Бог, знову зміниться газопостачальна компанія, ну поки що не планується, ну мало лі що, то потім повернути свої кошти вкрай важко. Потрібно йти, писати заяви, очікувати, тої компанії вже нема, хтось вам повертає, не повертає. Тобто автоматично їх перевести на нову, на жаль, не можна. Тому я для себе вибрав варіант платити щомісячно. Не платити взагалі не варіант, тому що, <laughs> перше, заберуть субсидію. Тільки три місяці не поплатили, більше шістсот гривень, а це в більшості, там буде більше шістсот гривень, все, субсидію мають право забрати. Друге, можуть приїхати фізично відрізати. Теж не варіант, так. Ну і третє, за борги за комуналку можуть зараз блокувати усі рахунки, да, і подавати на виконавчу службу навіть без вашого відома. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю, щоб ви не потрапили в халепу, тому долучайтесь до каналу, щоб бути в курсі таких подій. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.